Вас вітає торгова марка Oleshchuk, бренд ексклюзивних вишиванок ручної роботи. Ми любимо те, що творимо і для кого творимо, тому цінуємо неповторність кожного клієнта. Індивідуальний підхід та якість – основні наші критерії. Засновником бренду є відома львівська майстриня Галина Oleshchuk, яка вважає, що кожна вишиванка повинна бути наповнена українським духом, інакше яка цінність від шматка тканини, обшитого нитками? За 5 років активної роботи на ринку ми створили понад 500 вишиванок для клієнтів з України, Чехії, Англії, Німеччини, а також США, Канади та інших країн. Кожного року розробляємо нові колекції вишиванок, які представляємо для вас на показах. Крім того, оцінити вишиванки ви можете в нашому інтернет-магазині. Високоякісні фото, відеоогляди та компетентний менеджер допоможуть вам зробити правильний вибір. Будемо раді бачити вас у фірмовому магазині Oleshchuk, де представимо готові роботи та запропонуємо цікаві ексклюзивні рішення від наших експертів та безпосередньо від Галини Oleshchuk. Торгова марка Oleshchuk з українським духом у кожній вишиванці.